На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, вісімнадцятого лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. В Коломиї відбулося віче. Гуцульське подвір'я без зарплати. Ветерани футболу Коломийщини щороку проводять турнір на стрітення. Про це та інше детальніше у випуску. Ситуація в столиці знову загострилася. Протистояння мирне перейшло в силове. Основні сутички відбувалися поблизу Верховної Ради. Більше про події в Києві розкажуть телефоном коломияни.
Зараз люди розосереджені по Майдані, і ми шукаємо тих людей, яких немає серед нас коломиян. Наразі двоє десь пропали, зв'язку з ними немає, вони поза зоною зв'язку. Ще одна людина знаходиться в лікарні, я з нею зв'язувався, ну, стан задовільний і загрози немає, так як він сказав. Ще одну людину із струсом мозку ми доправили в надійне місце. Є інформація, що, на жаль, загинув наш земляк Дідич Сергій із Городенки. Загинув там в сутичках біля Верховної Ради, біля там Маріїнського парку.
А загинув внаслідок чого?
Ну, приміняли, напевно, бойову зброю. Я бачив, біля мене, повз мене несли людину, якою повністю було відірвана рука, тож дивного в цьому немає нічого.
А який вік загиблого?
Це молода людина, каже, що він голова Городенківської свободи.
Беркут зайшов за барикаду на Інститутській, так само стоять вони на боці Жовтневого палацу, ззаді нас зі сцени їх закликають скласти свої щити і перейти на бік народу, як це було зроблено в Боснії. Кількість людей на Майдані збільшилася вдвічі. Зараз повільніше, тому що повністю перекрита лінія метро, яка дає можливість доїхати на Майдану. Але так само лунають заклики до таксистів, щоб вони підвозили людей. Просять, якщо їдуть автобуси до Києва, чи хтось своїм ходом їде до Києва, щоб так само підвозили людей. Що стосується нашої сотні, то так само не до кінця, що можемо сказати, оскільки вийшло так, що Маріїнського парку нас розрізали на кілька груп, і ми вже різними групами, найбільша група була на Арсенальній, де на Арсенальній вони ще продовжували нас атакувати, і вже звідти з Арсенальної ми добиралися до Майдану. В обхід іншу групу відрізали, вони добиралися з боку Кловського узвозу.
В Коломиї відбулося віче. Мирне зібрання організували у зв'язку із подіями, які відбулися у Києві. Говорили про складну ситуацію.
Шляхи виходу із неї та коломиян, які зараз відстоюють права і свободи усіх українців у столиці.
Проводити віче у вівторок не планували, та ситуація у державі змусила людей вийти на вулицю. Після обіду у центрі міста зібралось кілька сотень людей. У Коломиї оголосили мобілізацію.
Ви вже знаєте про ті події, що йдуть в центральній частині міста Києва. Це вже на чотирьох вулицях. Вже є поранені і серед коломиян. Четвертий раз я виходжу і оголошую мобілізацію. Це останнє. Більше не буде.
Багато активістів відразу після вічі вирушили у Київ. Решта охочих залишилась на вечірні рейси. Збір патріотів запланували у центрі міста на дев'ятнадцяту годину. Як ніколи емоційний міський голова Ігор Слюзар закликав не бути байдужими у першу чергу тих осіб, які служили в армії, та силовиків у відставці.
Сьогодні Україна вимагає ваших знань і умінь. Якщо ви патріоти, ви сьогодні сідаєте в автобус. Це останній бій. І перемога буде за нами.
Перед віче у ратуші відбулась позачергова тридцять восьма сесія Коломийської міської ради. На ній народні обранці прийняли звернення до громади Коломиї. Його на зібранні виголосила депутат Лідія Ріпецька.
Краяни, доля України, доля її синів і доньок, доля нашого майбутнього вирішується сьогодні в Києві. Жити нам під диктатурою бандитів чи у вільній європейській державі. Сьогодні всі як один маємо стати на захист своєї честі і гідності, своїх конституційних прав і свобод. Банду геть! Разом і до перемоги! Так нам, Боже, допоможи!
До громади звернулися також представники місцевих правого сектору та самооборони.
Ми маємо згуртуватися всі на повну мобілізацію, повну. Чому у нас так мало в цих лавах? Приєднуйтеся всі до нас. Невже вам не надоїло жити в цій державі? Давайте всі гуртуємося, сьогодні всі виїжджаємо. Повна мобілізація.
Страйкуємо всі цілою Коломиєю, цілою областю, цілим районом. І прошу ще раз, подумайте кожен про себе, хто, як не я, відстоїть гідність своєї держави.
Із закликом їхати у Київ виступив і депутат Івано-Франківської обласної ради Юрій Романюк. Тепер все у наших руках, переконаний чоловік.
Є автобуси, є машини, є буси. Сідайте, їдемо всі на Київ. Нема що тут сидіти, тут нема що страйкувати сьогодні в Коломиї. Сьогодні доля України, наша доля, наших дітей, онуків, доля загалом всієї України вирішується в Києві.
Та все ж і на місцях треба бути пильними. Представник старшого покоління Любомир Грабець звернувся з кількома пропозиціями. Перше – це виділення карети швидкої допомоги для перевезення у разі потреби поранених з Києва у Коломию.
Друге – це зобов'язати кожного співробітника силових структур написати заяву, що він буде з народом і не виконуватиме злочинних наказів влади. Ну а третє – це скоріше не пропозиція, а застереження представникам провладної партії регіонів, які мають свій бізнес у Коломиї. Пан Грабець радить припинити роботу всіх їхніх підприємств, хоча би на період загострення ситуації. Це для їхнього ж блага, адже гнів людей не керований. Таку ініціативу одноголосно підтримали учасники віче. Цього тижня громадяни вирішили щодня о чотирнадцятій годині збиратися у центрі міста. А тим, що вже в Києві, по дорозі туди чи планують їхати, люди у спільній молитві попросили допомоги у Бога.
В обласному центрі на залізниці трапилася аварія. Потяг з сполученням Коломия-Івано-Франківськ зійшов із рейок та уїхав у житловий будинок. Потерпілих немає. Збитки підраховують. Деталі у наступному матеріалі.
В Івано-Франківську потяг в'їхав у житловий будинок, тепловоз зійшов із рейок і зрівняв із землею літню кухню приватного помешкання. Це сталося вчора ввечері на вулиці Микитинецькій. До оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення від чергового лінійного відділу міліції станції Івано-Франківськ. Як з'ясувалося, дизель-поїзд з'їхав з тупикової колії на територію приватного домогосподарства. Господар цієї миті вийшов із кухні для того, щоб нагодувати собаку. Це і врятувало чоловіка.
А така як жінка на подвір'ю поїзд. Як вони на подвір'ю, то ми вибігали всі на раз. Дивимося, дійсно, поїзд працює, в робочому стані, фара світиться. Бачите самі наслідки, завалило хату. То дякувати Богу, що нікого не було.
Що сталося, зараз з'ясовують правоохоронці. Створено також спеціальну комісію на залізниці. За попередньою інформацією, на мить пригоди тепловоз здійснював маневри. У кабіні перебував помічник машиніста. Він, найімовірніше, через брак досвіду не впорався із керуванням.
Розглядаються як основні з версій сходу дизель потяга, розглядається це технічна несправність, а також людський фактор, тобто порушення діяльності локомотивної бригади. Триває слідство.
Хто відшкодує матеріальні та моральні збитки, завдані постраждалим, наразі невідомо.
Гуцульське подвір'я без зарплати. Працівники товариства з обмеженою відповідальністю, що працює у Матеївцях, скаржаться. Уже кілька місяців поспіль їм не платять жодної копійки. Натомість у райдержадміністрації заявляють, за попередніми даними ані у податковій, ані в управлінні статистики про борги підприємства немає жодної інформації. Деталі суперечливої ситуації спробувала з'ясувати Віталія Васильчук.
Роман Вітенко – керівник служби охорони. Він та ще троє працівників пильнують за порядком на території гуцульського подвір'я. Проблеми із виплату заробітної плати, розповідає пан Роман, почалися два роки тому.
Спочатку виплачували дві третіх зарплати частинами.
Потім згодом десь п'ятдесят відсотків.
Чоловік розповідає, з обіцяних тисячі двохсот на руки отримував спочатку вісімсот, потім чотириста гривень у місяць. Такою була сума останні півроку. Старший охоронець тепер думає, як вижити за ці кошти, утримати сім'ю та сплатити банківський кредит.
В даний момент от я не можу з банком розраховуватися, бо немає цих коштів, бо нам не виплачують.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Гуцульське подвір'я» розташоване у селі Матеївці. Тут виготовляють дерев'яні будівельні матеріали, панелі, збірні паркетні плити, дранку для покрівель. Також складають будиночки. Кожному охоронцю, кажуть чоловіки, у середньому підприємство винне вісім-дев'ять тисяч гривень. Приблизно таку ж суму, за їх словами, не виплатили і різноробочим.
Гроші нам ще за серпень всі не виплатили. Там ще є хлопці, що. І вересень, жовтень, листопад там ми не робили. У грудні пару день, і тепер ми знову вдома. Сидимо як, і, і не знаємо, чим, ну, куди діватися.
Те, що кілька місяців підприємство практично не працює, підтверджує і власник Володимир Шевчук. Телефоном він повідомив, що у зв'язку з політичною ситуацією немає замовлень за кордоном.
Люди чекають, коли закінчаться ці всі процедури, і тоді почнеться робота. Я зараз в Києві вирішую це питання. Якщо Верховна Рада прийме якісь позитивні рішення, то зразу нам дадуть роботу.
Відповідь, що у невиплаті зарплати винен Майдан, працівників не влаштовує, кажуть, не мали грошей і до революції. Це підтверджують і повідомлення у ЗМІ піврічної давності. Зокрема таке: на виконання припису державного інспектора з питань праці Івано-Франківської області гуцульським подвір'ям було погашено заборгованість у сумі чотириста сорок три тисячі гривень. Навіть після того, як звільнився, пан Любомир мав проблеми із влаштуванням у центрі зайнятості.
Став на біржу, а там за мене, кажуть, податок фірма не платила, вже менше нарахування йде, там тому подібне.
Обіцяють страйкувати п'ятнадцять працівників підприємства, ще кілька працюють без змін. Це можна пояснити тим, що зарплату не виплачують різноробочим та охоронцям, тим, що займаються безпосередньо складанням будиночків, щось час від часу перепадає. Так розмірковують чоловіки. Чому людям не виплачують заробітну плату, могли б пояснити в адміністрації цього підприємства, але, на жаль, поговорити нам ні з ким так і не вдалося. Натомість у райдержадміністрації повідомляють, інформації про заборгованість зарплатні Т З О В «Гуцульське подвір'я» ані у податковій, ані в управлінні статистики немає. Єдиний засіб впливу на ситуацію – позапланова перевірка, але для цього потрібне відповідне звернення працівників. Останні ж переконують, писатимуть заяви і в Р Д А, і в прокуратуру. Якщо не допоможе, вдаватимуться до більш радикальних дій.
Перекриємо трасу Коломия-Чернівці, нехай нас почують. Наш гарант говорив, що він почує кожного.
Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу Ен Те Ка.
Перша в Україні газета вийшла друком вісімнадцятого лютого тисяча сімсот сімдесят шостого року. Вона мала назву «Газет де Леополь». Відтоді почалася історія друкованого слова у нашій державі. На теренах Коломиї теж було багато видань, але століттям опісля. Про пресу минулу і сучасну ми поспілкувалися із краєзнавцем Василем Нагірним. Коломийські газети з'явилися завдяки друкарям, братам Білоусам Теодорові та Михайлові, розповідає краєзнавець Василь Нагірний. У другій половині дев'ятнадцятого століття вони приїхали до нашого міста зі Львівщини. Перше періодичне видання «Голос народний» вийшло друком у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році.
Газета е, виходила е, кільканадцять років. Наступним виданням була е, Руська Рада, ну руська в розумінні того, що українська. Е, вона виходила до самої смерті Михайла Білоуса. Вони поховані в Коломиї на старому цвинтарі Монастирок на початку ХХ століття. Ці гробівці ми свого часу ними опікувалися. На жаль, не збереглася кам'яниця, в якій розміщувалася перша коломийська друкарня. Її в радянський час знесли.
Від тисяча вісімсот шістдесят п'ятого і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Коломиї друком виходило майже сто п'ятдесят видань. Німецький, польський, юдейський і навіть мовою есперанто. Перші видання були націоналістичного спрямування. Людям писали про патріотизм, звичаї і традиції.
Вони були дещо моралістичного спрямування, вони, вони були патріотичного спрямування, вони наголошували, вони виховували націю. Вони послуговувалися постулатами Руської трійці, Шашкевич, Вагилевич, проповідували просвітництво, проповідували тверезий спосіб життя. І брошури, і книжки братів Білоусів, вони свідчили про те, що власники видавництва є свідомі українські патріоти. І в такому самому річищі працювали і польські видання. Тобто вони абсолютно були, працювали на народ, для народу, для виховання нації.
Від тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Коломиї виходило з добрий десяток газет. Були і одноденки. Є такі, які існують досі, але й одиниці. Це «Вільний голос», розповідає Василь Нагірний. Пишається краєзнавець та журналіст своєю творчою працею у довговічній газеті «Коломийський вісник». Нині час інтернету та телебачення. Газети десь втратили свою популярність серед населення. Проте Василь Нагірний переконаний, ніщо й ніколи не замінить газету.
Я вважаю, що газети потрібні, тому що це є архів. От ми, наприклад, нарікаємо до цього часу, що в Коломиї майже не збереглися річники, підшивки тих газет, тому що вони були спалені радянською владою в період другого нашестя тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А ось, а якби ми послуговувалися тільки якимись е, віртуальними виданнями, то, мабуть, що і, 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 і цього б ми не мали. Ось, ну, в цьому е, в мене є багато підшивок, якими я пишаюся, горджуся. Там, тобто в мене є річники від найдавніших часів, і інколи такі раритети трапляються, що ти просто от візьмеш його в руки, і то, того духу, може, набираєшся, або почуваєш, почуваєшся гордим, що ти можеш мати таке видання в руках. Ну, воно зовсім інше, ніж те, що чого не можеш, до, до, до чого неможливо доторкнутися, правда.
Найгірший час для української, зокрема коломийської преси – це радянський. Тоді фактично виходила одна газета «Червоний прапор». Що сказала партія, те і писали. Тому доступ до інформації був обмежений. Сподіваємось, майбутнє в українських видань, зокрема коломийських, буде гідним. Ніхто і ніщо не зможе заборонити їм писати правдиву інформацію. Прозвучали останні акорди «Крещендо Класік». У дитячій музичній школі номер один завершився конкурс-фестиваль виконавської майстерності. Кращі виконавці виступили на гала-концерті. Деталі від наших журналістів.
Цілий тиждень у дитячій музичній школі номер один проходив конкурс-фестиваль виконавської майстерності. На Крещендо Класік виступали кращі з кращих.
Цей рік чим мене вражає, що багато е, юних, тих, таких перший клас, другий, які почали навчання і досить добре себе гарно показали. Я вже не, не хочу казати за старшокласники, бо старшокласники це вже, вони вже досвід мають.
Це все гартує і об'єднує дітей, викладачів, батьків, і добрі здобутки є.
Тішиться конкурсом його засновниця, викладач музичної школи Наталія Симчич. Вона щаслива, що її дітище стало таким популярним серед юних музикантів. Це якраз той випадок, де головне не перемога, а участь.
У нас немає місць, там перше, друге, третє, четверте, п'яте, а просто ті діти, які вирізнялися тою своєю майстерністю, артистизмом, і ці дітки відзначені сьогодні приймають участь в концерті е- і отримують, ну, невеличкі там нагороди, е- буклетики з е- історії конкурсу.
За п'ять днів конкурсу свої таланти показували вихованці п'яти відділень дитячої музичної школи. Змагалися хлопці і дівчата у трьох вікових категоріях. Кращі отримали перепустку на гала-концерт. З-поміж них піаністка Юлія Маник та кларнетист Орест Данилюк.
Дуже була сильна конкуренція, і я радий, що всі суперники можуть від... отримати те, що вони хочуть.
Спочатку була я дуже схвильована, бо я думала, що я заграю, десь я заграю помилку. Але тепер я впевнено граю, тому що я знаю, що музика – це моє хобі.
Крещендо Класік став відбірковим етапом до обласних та всеукраїнських конкурсів фестивалів виконавської майстерності. Діти готові, педагоги спокійні. Тепер можна боротися за перемогу.
Ветерани футболу Коломийщини щороку проводять турнір на стрітення. У цей день команди діляться на дві підгрупи. У молодшій грають ті, кому ще не виповнилося п'ятдесят, а у другій – спортсмени, які відсвяткували піввіковий ювілей. Як цього року розподілилися місця на п'єдесталі, знають мої колеги.
Ці змагання відбуваються традиційно з року в рік. Команди виборюють першість у двох вікових категоріях. Стати переможцями намагаються гравці віком за сорок років і ті, кому за п'ятдесят. Директор фізкультурно-спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак і сам бере активну участь у турнірі. Він також грає за одну із команд. Організатор каже, що такі турніри лише приносять радість її учасникам.
Ми бачимо по кількості учасників, що турнір стає все більш цікавим і масовим. Якщо в попередні роки у нас було команд не більше десяти, то сьогодні ми маємо тринадцять команд учасниць. Це є сім команд в молодшій групі, так званій, від сорока до п'ятдесяти років, і шість команд тим, кому за п'ятдесят років.
Змагання тривають цілий день, початок о десятій нуль нуль, те, коли фінальні ігри доводиться проводити близько півночі. Першими визначають переможців старші футболісти. Цього року в категорії понад п'ятдесят років не було рівних команді «Спартак» Струпків. Вони виграли практично всі ігри та здолали у фіналі ветеранів Коломиї. Як винагорода – медалі і кубок переможців першості. Щодо на десять років молодших спортсменів, то тут кращими виявилися футзалісти із Коломиї. Вони також отримали кубок та золоті медалі. Відзначили також і кращих гравців турніру. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Ігри чемпіонату області серед юних гандболістів двотисячного року провели у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Це був фінальний турнір. За один день зіграли і юнаки, і дівчата. Як цього разу закінчилися змагання та хто став переможцем першості – далі у сюжеті.
Гандбол останнім часом почав активніше розвиватися на Прикарпатті. Зараз практично у половині районів області є секції цього виду спорту. Найкращі справи на Коломийщині. Тут і в місті, і в районі надають ручному м'ячу великої уваги. Саме тому ці команди і стають фіналістами обласних змагань, каже Василь Буджак, директор спорткомплексу «Прикарпаття».
Коломийщина має певні здобутки в гандболі і певні традиції, досвід. І я думаю, що зараз ці діти, які змагаються, а сьогодні у нас відбувається офіційний чемпіонат області серед дітей двохтисячного — дві тисячі другого року народження, серед юнаків і дівчат. І ті результати, які вони показують, це вже гідний результат, аби про нього говорити.
На жаль, на фінал не приїхали команди Городенки і Рогатина. Саме вони й мали скласти гідну конкуренцію гандболістам Коломийщини. За їхньої відсутності ігри набули статусу домашніх розбірок. Серед юнаків не було рівних команді дитячо-юнацької спортивної школи Коломийського району. А от серед дівчат перемогу здобули спортсменки Коломиї. Всі переможці нагороджені грамотами обласного управління спорту. За результатами першості буде створена збірна області. А коломиянин Володимир Гушулей тренуватиме збірну юнацьку Івано-Франківщини. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.